Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас свіже поступлення зі Швейцарії Hyundai Santa Fe. дві тисячі чотирнадцятий рік, експлуатація п'ятнадцятий, два і два дизель на автоматі, класичний гідротрансформатор, шестиступка, повний привід, все працює, повний привід працює, двісті двадцять два оригінального пробігу, сервісна присутня, два ключі, все можна, він-код надам, можна перевірити. Маємо сірий металік, біксенон, омивачі фар, противотуманки, леди, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Немає подряпин, сколів по капоту, не, е, все в збереженому стані. Ця сторона також рівненька, без сколів, подряпин, зеркало складається, підігріви, повторювачі поворотників, на вісімнадцяти гарних оригінальних дисках. Літня гума нова, тормоза, бліни передні замінені, нові, всі стоять, задні також, рентгени на даху. Маємо такий спойлер. Позаду стопи фонарі, нічого не побито, все ціленьке, парктроніки. Ця сторона також рівненька, немає м'ятин, пошкоджень і так далі. Семимісна версія. Сидіння можна підняти, це у нас третій ряд сидінь. На шкіряному салоні такому, перфорованої шкіри сидіння. Давайте опустимо, подивимось. Цей, цей ряд також можна положити. Буде великий міський багажник для перевезення якогось вантажу. Карти в нас ціленькі, хороші. Маємо домкрат, ключ, комп-, е, книжечки для по Hyundai. Також знак аварійної зупинки. Тут нічого не побито, все в гарному стані. Вихлопні чистенькі, нічого не задимлено, регенерації проходить вчасно, по днищу не ржава, повний привід працює. Тут також сидіння, шкіра збережена, нічого не пошкоджено, з підігрівом. Ця карта у нас хороша, позаду пасажира і водія також сидіння збережені, підігрів. Попереду у нас повний електропакет. Водійське сидіння також не фарбувалось, не перешивалося в оригіналі, також підігрів. Мультикермо, регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас помічники, круїз-контроль, шестиступка, наголошую, автомат, підігріви, дзеркало з автозатемненням. Зараз заведемо, подивимось, як підемо, подивимось підкапотний простір, як працює двигун. З півоберта заводиться дуже гарно. Пробіг автомобіля двісті двадцять три тисячі.
Оригінального, ніколи нічого не скручую. Клімат працює. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Кого зацікавить, будь ласка, телефон на відео. Зателефонуєте, запитаєте, ціна в описі. Хто знайде, хто не зможе знайти, то телефонуйте. Він фіксуйте, перевіряйте. Фари також не піскоструєні, дуже гарні, збережені. Підкапотний простір у нас чистенький, немає ніяких запотівань масла. Все збережено, все сухенько. Турбіна чистенька, сухенька, не жене масла. Фільтра все замінювало в Швейцарії, все провірялося. Акумулятор хороший, заводиться добре. По днищу машина також збережена. По ходові все добре. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Усім дякую.